Із січня дві тисячі двадцять п'ятого року перестали функціонувати медико-соціальні експертні комісії, а замість них працюватимуть експертні команди у лікарнях. Тож, як встановлюватимуть інвалідність, нам розповість директорка Департаменту охорони здоров'я Львівської військової адміністрації Наталія Літвінська. Вітаю і розкажіть, що змінилося.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Насправді ця реформа готувалася не один день, і ви прекрасно всі розумієте, що вона би не змогла відбутися в такий короткий час, і не зміг би ніхто внести таку кількість змін у величезну кількість нормативно-правових актів. І вона мала розпочатися набагато раніше, але перешкодою стала війна, і її призупинила війна. І мала ця реформа стартувати в плановому порядку з початку цього року і відбутися десь з другого півріччя двадцять п'ятого року, але так склалися обставини, про які вам всім відомо, такий був запит суспільства, і насправді такі є сьогодні вимоги часу, тому що вона також мала відбутися в контексті реформування всієї галузі охорони здоров'я. Що міняється? Міняється багато що, тому що ця реформа стає маленькою цеглинкою, верніше, реформа, яка розпочалася з галузі охорони здоров'я, стає маленькою цеглинкою, з якої розпочинається велика реформа в державі, яка заторкне не тільки галузь охорони здоров'я, а й освіту, пенсійний фонд, соцзахист, от, е, економіку. Тобто е, міняється модель, модель, від е, якої людині приклеювали ярлики і статуси, до моделі, яка має зробити максимально все, щоб не приклеїти ярлик інвалідності, а щоб повернути людину в соціум, щоб вилікувати людину і щоб повернути її до оплачуваної роботи. Тобто в суть реформи закладено людиноцентрична модель. Що міняється далі? На базі лікарень починають функціонувати експертні команди з оцінювання повсякденного діяльності особи. Тобто далі будемо їх називати експертні команди. Якщо раніше МСЕК – це була окрема структура, яка була відірвана від лікарень, то зараз ці команди будуть працювати на базі лікарень. І в нас в області створено таких, так, таких лікарень, на базі яких будуть працювати ці команди, є тринадцять. Я далі розкажу специфіку, як це буде відбуватися. Далі, хто буде здійснювати оцінювання? Оцінювання будуть здійснювати не просто люди, які сидять і є працівниками МСЕК, а практичні лікарі. Тобто десь тут буде легше лікарям і, можливо, не зовсім так хотілося, як би хотілося пацієнтам, але тут вже лікар дуже чітко знає і дуже чітко може оцінити стан особи. Друге, хто може скеровувати, третє, верніше, хто може скеровувати? Лікуючий лікар, каже законодавство. А хто може бути лікуючим лікарем? Лікуючим лікарем може бути сімейний лікар, вузький спеціаліст, те, що ми називаємо в народі, тобто е, е, і те, що появилося зовсім нове, голова В Л К. В яких випадках сімейний лікар може оцінити і, і ну, оформити посильну документацію? В цих випадках законодавство говорить три, три підстави. Це коли не потрібно ніяких спеціальних знань, коли в пацієнта наявна вся документація, він підпадає під всі критерії законодавства. І сімейний лікар зразу бачить, що тут у пацієнта є інвалідизуюча патологія, є всі необхідні документи, не потрібно такого пацієнта скеровувати до вузького спеціаліста. Так само на прифронтових територіях, а також у випадку, коли нема вузького спеціаліста. Ми бачимо, що зараз ідуть дуже е, такі дебати між вузькими спеціалістами і сімейними, а хто ж має оформляти? Мають оформляти всі, тільки у випадку, якщо це, наприклад, первинна група інвалідності, ну, до прикладу, онкогематологія, і сімейний лікар не може зорієнтуватися, є тут підстави, нема, тут потрібно якихось певних спеціалізованих знань, тоді скеровується до вузького спеціаліста. Що ще є нове? Якщо лікарю потрібно додаткові обстеження, він може тут же ж на базі цього закладу цього пацієнта скеровувати на додаткові обстеження, що також не потрібно ганяти пацієнта туди-сюди, це також, це також є нове. Дуже багато нового є в чинному законодавстві в контексті критеріїв оцінювання інвалідності. Дуже чітко законодавство встановлює ці критерії, дванадцять цілей, встановлює обмеження здатності, встановлює перелік інтервенцій станів, коли не потрібно перебувати сто двадцять днів на, на лікування без перерви або сто п'ятдесят з перервою. Тобто інвалідність може зразу оформлятися. Це, до прикладу, якщо ми візьмемо інтервенції, це, наприклад, ампутації, це, наприклад, трансплантація органів, це, це артродези, це видалення органів. Тобто то вже дуже чітко регламентує законодавство і такі стани. Змінилося є те, що сьогодні є чотири форми, за якими можуть працювати комісії. Це виїзна форма, це заочна форма, це очна форма, коли пацієнт має прийти, і це засобами телекомунікації. Але що змінилося? І раніше були такі форми, крім телекомунікації, але що змінилося? Змінилося те, що законодавець дуже чітко пише, коли може бути проведене виїзне засідання критерії, коли може бути проведене заочне оцінювання.
Також визначені терміни встановлення там безтерміново п'ять років і від одного до трьох років. Від одного до трьох років термінів таких чітких немає, тому що тут дуже все індивідуально і практично неможливо це встановити, це мають лікарі. А от що стосується безстрокової групи інвалідності і групи інвалідності, яка дається на п'ять років, тут законодавець також визначає дуже чіткі критерії. Що ще також змінилося для пацієнтів? Якщо практично МСЕКи всі були зосереджені у місті Львові, сконцентровані на території міста Львова, то сьогодні покращилася доступність. Сьогодні практично, так як говорить постанова Кабінету міністрів, ЕКОПФО повинні створені бути на базі кластерних і надкластерних лікарень. Надкластерні лікарні – це, щоб було простіше людям зрозуміло, це є заклади, які розташовані на території міста Львова, обласного підпорядкування, те, що називалися обласні заклади. Ну, хоч воно по законодавству трішечки інакше, але людям буде простіше так зорієнтуватися. І постанова говорить, що на базі таких закладів мають бути створені спеціалізовані комісії, такі як онкологічна, такі як фтизіатрична, психіатрична, кардіоневрологічна і у нас ще створена патологічна на базі обласної клінічної лікарні. Всі решта загальні стани, тобто терапія, хірургія, травматологія, офтальмологія, мають ЕКОПФО бути створені на базі кластерних лікарень. Що за, за кластерні лікарні? Це у Львівській області у кожному районі є багатопрофільний заклад з надання інтенсивної медичної допомоги. І на базі цих закладів мають і функціонують вже такі комісії. Тобто, щоб було зрозуміло мешканцям. Якщо це Дрогобицький район, це Дрогобицька лікарня номер один, якщо це Червоноградський, це Червоноградська центральна, це колишні центральні районні лікарні. Якщо це Яворівський, це Новояворівський, якщо це е, Самбірський, це Самбір, якщо це Стрий, це е, СМОЛ, Стрийське територіальне медичне об'єднання, якщо це місто Львів, це територіальне медичне об'єднання номер один. І якщо це Львівський район, він розділений між обласною клінічною лікарнею і госпіталем ветеранів війни імені Юрія Липи. Тобто дуже по-простому, якщо в нас є хірургічна патологія, ми йдемо в найближчу лікарню кластерного району. Так само офтальмологічна, так само загальне захворювання. Якщо в нас є онкологія, то ми їдемо в онкоцентр. Кардіоневрологія, там є дуже чіткий перелік захворювань, тобто в кардіоцентр, фтизіатрія в центр легеневого здоров'я, профпатологія в обласну клінічну лікарню і психіатрія в обласну психіатричну лікарню. Таких закладів є тринадцять.
Працює дев'яносто чотири команди, і якщо раніше МСЕК зі всім технічним персоналом це було понад двісті осіб, то сьогодні практично лікарського персоналу, адміністраторів і секретарів це вже є чотириста осіб. Тобто покращилася доступність, збільшилася кількість команд і кількість лікарів. Ну, це так, якщо... Що ще нового? Це деперсоналізація. До е, моменту розгляду ні лікарі не знають, кого вони будуть розглядати, ні пацієнт не знає, яка команда його буде розглядати. Перелік лікарів затверджується наказом керівника закладу і е, перше півріччя ще вибирається адміністратором. Далі це буде рандомно вибирати система із переліку просто лікарів, які будуть внесені у, е, в, в систему. Отак, дуже-дуже грубо, дуже схематично, бо є насправді дуже багато що розказувати, але щоб було зрозуміло нашим мешканцям.
А як щодо паперових форматів документів, чи вони ще будуть, чи вже все буде в електронній системі, і як це допоможе зменшити зловживання та корупційні схеми?
Це є одним з антикорупційних таких запобіжників. І нове, те, що я не сказала, дякую, що абсолютно вся система буде цифровізована. В паперовому варіанті ми працюємо тільки цей місяць. Чому поясню? Тому що ми забрали від МСЕКів справи, які МСЕК не встиг розглянути до тридцять першого грудня. І законодавець говорить, що наші експертні комісії мусять оцифрувати ці справи і внести до електронного реєстру. І це будуть перші і останні справи, з якими ми будемо працювати в паперовому форматі. В подальшому всі скерування і весь документообіг має відбуватися виключно в електронному вигляді. У нас таких справ було три тисячі сто двадцять вісім. Всі станом на сьогодні оцифровані, і дев'яносто відсотків цих справ вже внесені в електронний реєстр. Пацієнти всі, які, тобто справи, яких оцифровуються і вносяться в реєстр, вони всі поставлені в чергу, їх всіх повідомлено, куди вони мають е, звернутися. Ну, можливо, якісь там е, виключення є технічні речі, тому що ви розумієте, що є шероховатості, тому що дуже короткий термін реформи, дуже це все в турборежимі відбувалося, великий об'єм. Я насправді дуже вдячна тим керівникам закладів охорони здоров'я, нашим командам КОКФО, нашим лікарям, які не чинили опір, які е, послухали департамент, зрозуміли, що цю реформу треба реалізувати і дуже чітко все виконували.
Тому ми на завершенні внесення в реєстр, а далі всі нові вже скерування будуть відбуватися виключно в електронному вигляді.
Ну що ж, дуже дякую, що відповіли на мої запитання і так детально роз'яснили цю тему. Будемо і надалі слідкувати за новинами.
Дякую.